Всім привіт! десяте липня двадцять першого року. Сигнальні плоди. Сорт персика Red Robin. Ну, вже перестигли, не було можливості раніше доїхати, зірвати. Кілька згнило. Ось такі от сигнальні плоди. Вже я їх пробував тиждень тому, що були кислятина, недостиглі. Тільки що один спробував перестигший плід, то смак шикарний. Вже якісь мурахи всередину залізли. Ось такий от Red Robin. Так, беру добре стиглий плід, пробую. Чуть не захлинувся від соку. Ну, цікавий смак. Така от м'якоть. Червона. Дуже соковитий. М'якоть така вишнева. Сік такого вишневого кольору. Цікавий смак. Є достатньо цукру, але дуже багато кислинки. Теж такий контрастний смак. Ну, можу сказати, на любителя, але я пробував вже такий от плід перестиглий, вже підсушений, то був ем, дуже класний. М. От вже в такому стані то Red Robin шик. Є в шкірці кислинка, але така терпима. І такий смак шикарний. Освіжитись якраз в літню спеку. А недостиглий, то кислятина. Всім гарних врожаїв, хай щастить!